Привіт, КПІшечка! Можна я не буду казати привіт, КПІшечка?
А що таке?
Це Аліна казала і будуть в коментах.
А, ну, привіт, привіт, політех.
Привіт, Політех! Це черговий випуск новин KPI Today. Я Наталя Степанець, і якщо ти весь тиждень наполегливо вчився, працював та провтикав всі новини, то ця програма саме для тебе. КПІ пройшов IT-семінар ACSE, метою якого є розвиток індустрії та формування якісного IT-середовища в Україні. Ось тут можна подивитися лекцію професора Ернеста Качія про відкриті дані англійською. Штаб допомоги силам АТО в КПІ зібрав та відправив на фронт понад 3,5 тонни гуманітарної допомоги. Серед зібраного посуд, теплі речі, харчі, ліхтарики, біноклі, термоси та ще багато корисних речей. Про кожне надходження хлопці звітують у пабліку та планують зробити поїздки регулярними. Тож, якщо у вас є бажання допомогти українській армії напряму, шанс ще буде.
Моя маленька незалежність.
Ще одна акція в підтримку українських військових – КПІ Маркет. Ярмарок проходить вже не вперше та має оригінальний формат. Студентам пропонується купляти національну та КПІшну символіку, а також смачні бутерброди з салом.
Кушай на здоров'я, холестерина не буде у тебе. І парня не буде.
2-4 сала.
Давай на двадцатку сала.
Дещо протестні відгуки серед студентства викликало посилення патрулювання поляни працівниками ДНД та міліції, які складали акти за розпивання алкогольних напоїв в улюбленому місці відпочинку студентів КПІ. Але з огляду на дедалі частіші випадки бійок на поляні з нанесенням легких та важких тілесних ушкоджень, адміністрація університету вирішила визнати такі дії доцільними для попередження правопорушень. Тим паче, останнім часом у студентів масово почали зникати ноутбуки, велосипеди, фотоапарати та інші цінні речі. А в темну частину доби і геть небезпечно стало ходити по КПІ. За вересень було здійснено рекордну кількість нападів на студентів з метою пограбування. Тож будьте обережні, не ходіть вночі поодинці та бережіть себе. До речі, ось телефон ДНД, на всякий випадок. А ось тут можна записатись в КПІ охорону. Ну а якщо є шанс, що твій ноутбук був не вкрадений, а просто загублений, тоді це спільнота для таких, як ти. Низова студентська ініціатива працює. Вже поставили 2 контейнери та одну напівлавку. А в четвер єдина поляна закупила на зібрані краудфандингом кошти ще й 4 металеві смітники. В першому корпусі відкрили їдальню з цінами, яку... Коротше, у них тарілка борщу 2,50, так що всі go туди.
17 вересня студентська соціальна служба КПІ провела черговий день донора. 65 КПІшників здали крові об'ємом 17 літрів. 17 вересня 17 літрів. Молодці! Пройшов чемпіонат КПІ з паркового волейболу. Вітаємо команди «Інтеграл», Black Energy та 16-ка. А зараз про івенти, що нас чекають. Якщо ти понаїхавший першокурсник, то 27 вересня спеціально для тебе буде проводитися квест «Легенди Києва», де можна буде не лише краще ознайомитися з Києвом, але й виграти похід у боулінг. 27 вересня пройде KPI Paintball Fest. 2 жовтня стартує новий сезон «Зомбі проти людей». А якщо тобі більше до душі пасивний кіберспорт, можна порубатися у дотку. Плейсібо зібрав перелік шкіл, що стартують у КПІ. Школа журналістики КПІ, що діє вже багато років та кожного разу змінює свій формат під вимоги сучасності. Вести лекції та тренінги запрошують журналістів, редакторів та медіаекспертів, як із дорослих ЗМІ, так і зі студентських видань. Реєстрація до 12 жовтня. Школа піар пропонує, окрім лекцій, допомогу в розробці власних проєктів. Зареєструватися можна до 5 жовтня. Студрада лінгвістики організовує курси англійської мови для студентів технічних спеціальностей. А для поціновувачів більш екзотичних культур стартує школа східних мов. Участь у всіх школах безкоштовна.